Навесні перед посадкою основних культур на грядках висівають сидерати. Вони покращують структуру ґрунту, розпушують його, піднімають поживні речовини з глибини у верхні шари, а також сприяють оздоровленню ґрунту та сівозміні. За 2 тижні до посадки основних культур їх потрібно зрізати. Насіння сидератів купую на базарі, де продають кормові культури відрами, мішками для тварин. Так виходить набагато дешевше, можна домовитись з продавцями і купити навіть пів відра. Основний посів сидератів роблю восени. Не зрізаю сидерати, не перекопую. Грядки йдуть у зиму саме в такому вигляді. А навесні, на жаль, у мене не вистачає часу на це. Але на окремих грядках я все ж таки висіваю сидерати. Наприклад, тут у мене грядка планується під огірки, тому сію горох. Огірки – це ліана, якій при зростанні постійно потрібен азот, а бобові рослини утворюють азотофіксуючі бактерії на коренях. Це справжній природній симбіоз.